7 травня. Полюби кульбабку. Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад, і ваша за це нагорода великою буде, і синами Всевишнього ви станете, добрий бо він до невдячних і злих. Луки, 6 розділ, вірш 35. У наш клас прийшов новенький. Він був не такий, як усі. Дуже швидко ми дізналися, що він з єврейської сім'ї. Яша дотримувався певних звичаїв, обрядів, мав специфічну поведінку. Він святкував якісь свої свята. Навіть його одяг мав якийсь незвичайний, інакший вигляд, не такий, як у всіх. До того ж він нікому ніколи не робив нічого поганого. Однак усі чомусь його не те що не любили, скоріше недолюблювали. А ще всіляко намагалися вплинути на класного керівника, аби вона перевела Яшу до іншого класу чи школи. Однак виявилося, що його батько працює дипломатом, і якийсь час він мав учитися в нашому класі. Після чергової витівки моїх однокласників і насміхань над Яшею, наша вчителька вирішила провести виховну годину. Вона залишила клас після уроків, а Яшу відправила додому. Вчителька сказала: «Я розумію вашу поведінку, мотиви і навіть те, що на підсвідомому рівні ви намагаєтеся позбутися Яші, але маю розповісти вам одну цікаву притчу. Жив собі чоловік, який дуже пишався своєю галявиною. Одного разу він побачив, що серед трави зацвіли кульбабки. Чоловік не сіяв ці кульбабки і тому сприйняв їх як бур'яни. Він одразу вирвав їх із корінням. Однак через деякий час кульбабки знову з'явилися. І як тільки чоловік не намагався позбавитися їх, кульбабки продовжували з'являтися на галявині та бурхливо рости. Нарешті він написав листа відомому агроному. Він докладно перерахував всі використані методи, застосовані для боротьби з кульбабами. А лист закінчив запитанням: «Я випробував усі методи для боротьби. Порадьте, може, є ще якийсь метод, якого я не знаю?» Невдовзі він отримав відповідь: «Так, є такий метод, який ви ще не випробовували. Пропоную вам полюбити їх». Учителька закінчила свою промову, і в класі запанувала тиша. Ми всі без зайвих слів зрозуміли суть сказаного. І десь навіть стало соромно за свою поведінку. З того часу ми намагалися полюбити кульбабку, тобто Яшу. А чи користуєшся ти таким методом?